Усім Божого благословіння! Чому одні люди негативні, депресивні, схильні до допінгів, стимуляції тіла, страждають від страхів, панічних атак, а інші сповнені віри, позитиву, заряджають інших? Чому ми можемо рости в одній сім'ї, вчитися в одній школі, ходити в одну церкву, але наше сприйняття і результати життя такі різні? І все тому, що ми дивимось один на одного і бачимо лише тіла. Але на фундаментальному рівні ми нематеріальні. Наука каже, що ми складаємось з енергетичних хвиль. А Біблія вчить, що у нас є дух, душа і тіло. І ваші думки, почуття і рішення – це складові вашої душі. Це і є справжній ви. І ваш спосіб життя формується в результаті ваших думок, почуттів, рішень і дій. Ваша душа робить вибір. І це впливає на тіло. Коли ви думаєте, відчуваєте і приймаєте рішення, це стає частиною вашої Д Н К. І все це передається наступним поколінням. У нашому тілі є два типи Д Н К. Ми народжуємось за власним генетичним кодом, і він ідеальний. Але поверх накладається Д Н К, що переходить від минулих поколінь до нас. І ця Д Н К не ідеальна. І в результаті медицина відстежує спадкові захворювання і схильності. Наприклад, ваші батьки душевно страждали від депресії, і багато хто у вашій родині був схильний до негативу, апатії, до панічних атак, допінгів і навіть божевілля. І ви народжені з цими пошкодженнями, мутаціями, генами, які накладаються на ваші власні. Але, але, є велике але, є хороші новини. При вашому народженні гени батьків знаходяться у стані бездіяльності, в сплячці. Вони замкнені і недоступні. А ваші ідеальні власні гени активні, інакше б ви не змогли б жити. І вам вирішувати, чи розбудете ви родові гени і прокляття, або приймете божественну долю і благословення. Все це відбувається за допомогою вашого сприйняття, думки, почуття і дії. Ви впливаєте на своє тіло своєю власною душею. Тому всім необхідно духовне народження, щоб послухом істині через духа очистити свою душу. Підписуйтесь і постійно слухайте Слово Боже, Біблію і божественні псалми, щоб отримати духовне народження, духовні думки і почуття, духовні рішення і вчинки, божественну долю від Ісуса Христа. Хай Господь вам показує тільки той шлях, яким ви зможете виконати своє призначення, бути благословенним і приймати Д Н К від Бога, а не спадкові, які мають мутацію. Всім бути з Богом, тому що Бог є любов, а вам бути в любові.